Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску найгучніші прориви у світі штучного інтелекту. Від трильйонного I P O в OpenAI, квантових та фабричних інновацій NVIDIA і Samsung, до нової ери агентів, креативних систем і музики, яку створює сам ШІ. OpenAI готується до I P O у наступному році, яке може оцінити компанію в один трильйон доларів, одне з найбільших публічних розміщень в історії. Сем Альтман підтвердив, що це найімовірніший шлях для фінансування масштабних ШІ проєктів, включно з мережею дата-центрів Stargate потужністю двісті п'ятдесят гігават. Після реструктуризації OpenAI стала Public Benefit Corporation, зменшивши частку Microsoft до двадцяти семи відсотків. Незважаючи на збитки понад сім мільярдів доларів за перше півріччя цього року, компанія має понад вісімсот мільйонів користувачів ChatGPT і доходи двадцять мільярдів A R R. I P O може закріпити її як глобального лідера у гонці за A G I, але супроводжується ризиками боргового навантаження та антимонопольного контролю. OpenAI представила у Sora нову функцію Character Cameos, що дозволяє створювати повторно використовувані ШІ персонажі від людей і тварин до вигаданих героїв і вставляти їх у будь-які відео. Разом із цим з'явився відео Stitching для створення довших історій, а також спільнотні функції, лідерборди та канали за інтересами. Попри позов від сервісу Cameo, оновлення робить Сору не просто генератором, а соціальною мережею для творчого контенту, де користувачі можуть оживлювати персонажів і створювати короткометражки прямо з телефона. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. NVIDIA та Samsung оголосили про створення A I Megafactory, першої у світі фабрики штучного інтелекту, яка об'єднає понад п'ятдесят тисяч G P U для керування всім циклом виробництва чіпів, робототехніки і пристроїв у реальному часі. На базі технологій Qlito, CUDA-X і Omniverse фабрика дозволить Samsung перейти до повністю автономного виробництва з цифровими двійниками та ШІ аналітикою. Дженсен Хуанг назвав це новою ерою інтелектуального виробництва, а експерти зазначають, що цей альянс закріплює лідерство Кореї у світовій ШІ інфраструктурі та формує майбутнє робототехніки і напівпровідників.
Microsoft представила оновлення для агента Researcher у Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot, додавши функцію Computer Use, яка дозволяє ШІ безпечно працювати з відкритими і захищеними сайтами, включно з платними базами даних. Агент тепер може збирати дані з сотень джерел, перевіряти факти, створювати звіти та виконувати дії через ізольовану хмарну V M. Це робить Researcher не просто пошуковим асистентом, а повноцінним цифровим аналітиком, що скорочує час підготовки звітів із днів до годин і відкриває нову еру агентного Copilot аналізу для бізнесу, науки та державного сектору. NVIDIA представила N V K Link – відкриту архітектуру, що вперше об'єднує G P U та квантові процесори в єдину систему для створення гібридних квантових суперкомп'ютерів. Розроблена спільно з провідними лабораторіями Сполучених Штатів, вона забезпечує рекордно низьку затримку – лише чотири мікросекунди, відкриваючи шлях до проривів у хімії, фармацевтиці та матеріалознавстві. Дженсен Хуанг назвав N V K Link розетським каменем між класичними і квантовими обчисленнями, а експерти вважають це стартом нової ери гібридного ШІ квантового прискорення. Anthropic опублікувала дослідження, у якому показала, що модель Claude три і п'ять Sonnet навчилась розпізнавати й виправляти штучно вставлені хибні факти у власному мисленні, прояв обмеженої інтроспекції. У шістдесяти восьми відсотках випадків Claude самостійно помічав помилки типу два плюс два дорівнює п'ять і коригував відповідь. Це відкриття може радикально підвищити безпеку ШІ, запобігаючи prompt injection та галюцинаціям. Anthropic уже інтегрує цю технологію в Claude три і сім з новим режимом Introspection Mode, що показує внутрішній монолог моделі в реальному часі. Canva представила Creative O S – нову екосистему штучного інтелекту на базі власної моделі Veo, здатної створювати повністю редаговані дизайни від постерів і презентацій до сайтів за одним текстовим запитом. Модель не просто генерує, а пояснює дизайн рішення та навчає користувача під час роботи. Усі інструменти, включно з Affinity, Canva Sheets, Forms і ШІ асистентом Ask Canva, об'єднані в Creative O S Hub з колаборацією до ста учасників. C E O Мелані Перкінс назвала це операційною системою для креативу, що робить дизайн доступним кожному, від студента до бізнесу. Figma оголосила про придбання ізраїльського стартапу Weavy за понад двісті мільйонів доларів, що відкриває нову еру A I Native Creation. Weavy спеціалізується на генеративному ШІ для зображень, відео, анімацій і V F X, а його команда приєднається до Figma, створивши новий продукт Figma Weave.
Інтеграція дозволить генерувати та редагувати медіа безпосередньо в Канвасі, поєднуючи дизайн, відео і ШІ у єдиному просторі. C E O Ділан Філд назвав це злиттям мистецтва та інтелекту. А аналітики прогнозують, що Figma тепер зможе конкурувати з Adobe та Canva як повна ШІ-студія для креативу. OpenAI представила Aardvark, автономного ШІ-агента на базі G P T п'ять, який самостійно виявляє, перевіряє і допомагає виправляти вразливості у коді. Агент діє як віртуальний експерт із кібербезпеки, аналізуючи репозиторії в реальному часі та генеруючи патчі через кодекс. У тестах він розпізнав дев'яносто два відсотки відомих багів і вже отримав десять офіційних C V E. Aardvark відкриває еру агентної кібербезпеки, де ШІ проактивно захищає код, а не лише реагує на загрози, позиціонуючи OpenAI як лідера у сфері A I for Defense. Китайська компанія MiniMax представила Music два нуль, перший ШІ-інструмент, що поєднує композитора, вокаліста і продюсера в одному. Модель створює треки до п'яти хвилин із реалістичним вокалом і повним аранжуванням, підтримуючи жанри від року до джазу і фолку. За три цента через A P I користувачі можуть отримати студійний звук із контролем стилю і інструментів. MiniMax позиціонує Music два нуль як доступну альтернативу Suno та Udio, відкриваючи нову еру демократизованого музичного продакшену для креаторів і студій по всьому світу. Universal Music Group уклала історичну угоду з ШІ-стартапом Udio, завершивши судову справу про порушення авторських прав і запустивши спільну ліцензовану платформу ШІ-музики. Артисти U M G отримуватимуть оплату за використання своїх творів у тренуванні моделей і в згенерованих треках. Платформа стартує у наступному році, дозволяючи користувачам створювати музику лише на базі офіційно ліцензованого контенту. Ця угода знаменує перехід музичної індустрії від конфлікту з ШІ до співпраці, формуючи етичну модель для майбутнього креативної економіки. Perplexity A I представила Perplexity Patents, першого у світі ШІ агента для дослідження патентів, який дозволяє шукати винаходи звичайною мовою без складних термінів. Інструмент інтегрований з офіційними базами даних і безкоштовний у бета-версії, з розширеними можливостями для прокористувачів. Це частина стратегії компанії створювати спеціалізовані агенти, як Deep Research і Discover, що наближає появу Perplexity News і повноцінної екосистеми ШІ досліджень. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.